двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася страшна катастрофа в історії людства – вибух реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Долі багатьох людей різних професій, цивільних і військових, які стали свідками, учасниками, героями та жертвами Чорнобильської катастрофи, змінилися назавжди. І через тридцять сім років відчутні наслідки цієї фатальної аварії. Вже лелека не в'є там гніздечка, не лунає там пісня і сміх, наче сироти стали містечка, без людей нерозумних своїх. Чорнобиль – нестерпний біль нашого народу, знак планетарної біди, що не знає ні відстані, ні кордонів, що не має аналогів за обсягом забруднення природнього середовища, негативного впливу на здоров'я та психіку людей, їхній побут і соціально-економічні умови.
Вже тридцять шість років Україна і весь світ двадцять шостого квітня згадує Чорнобильську катастрофу. У цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській атомній електростанції сталися два вибухи та пожежа, в результаті яких сумарна радіаційна ізотопів, викинутих у повітря, склала п'ятдесят мільйонів кюрі, що в тридцять-сорок разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Якби не подвиг простих людей, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували нас від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати повні масштаби трагедії не лише для України, а й для всього світу. Ця катастрофа.
Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф відзначається двадцять шостого квітня, в день, коли тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталася аварія. Найбільша за масштабами збитків та наслідків техногенна катастрофа двадцятого століття.
Чорнобильська аварія стала не тільки величною трагедією і найбільшою екологічною катастрофою двадцятого століття, а й уроком всьому людству, показавши, що ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю, не визнає кордонів. Радіація – невидимий і тому підступний ворог всього живого. Від неї важко вберегтися, захистити себе і, і природу. Час невпинно йде вперед, віддаляється чорна дата Чорнобиля, про яку з болем і сльозами згадуємо нині. І хочеться, щоб більше ніколи і ніде у світі не повторилося подібне лихо.
Ось ми і виросли, ми діти Чорнобиля, а під ногами в нас горить земля, а сіре небо в коси сипле сіллю, і в трунках дихає дерев старе гілля. Ось ми і виросли, і що на нас чекає? Річки ногою в русло не ступить, безмовний простір внутрішнього гаю, як вирізана книга з долі мить.
Ось ми й виросли, міста туманом давить, розчавлює бетоном і буття. Ось ми й виросли в наші свої сім'ї, ось ми й виросли, щоб подивитися вічі.
Плаче спустошена Прип'ять за скоєний гріх розіп'яття живцем. Прип'ять до неба, щоб вічность випить, щоб вмити від бруду змарліне лице. Регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиском нерозкритих очей. Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей. Безодні ночей і тихо ступає життя у полон, і лине чорнобильський дзвін.
Вибух на Чорнобильській атомній електростанції – це найбільша техногенна катастрофа, яку спричинило людство, при якій було викинуто в повітря багато радіаційних елементів, яке змінило соціально-побутове життя місцевих жителів.